Львівщина співпрацюватиме з німецькою федеральною землею Саар. Анка Релінгер, яка є міністром-президентом федеральної землі, особисто приїхала до Львова, аби підписати документ про співробітництво. Тепер Львівщина спільно із Саар розвиватимуть освіту, медицину та будуть створювати робочі місця.
Обговорені можливі проекти і розвиток в енергетичній сфері.
Medizinische Besprechen mögliche
Нам було б цікаво комплексне бачення і рішення тих проблем, які існують в Червоноградському районі, правильні підходи щодо проходження цього шляху зі створенням нових робочих місць.
Ja, wird für uns auch interessant, im Komplex die Lösung dieser Probleme, die wir haben, zu Kraft zu bekommen. Und wird für uns auch sehr interessant.
Міністр-президент федеральної землі Саар каже, ця угода важлива для України, адже в час війни потрібна підтримка і допомога. Львівські комунальні підприємства вже співпрацювали з Саар раніше, тому цю угоду підписували саме у Львові.
В нас є спільні проблеми і спільні виклики, і в нас дуже подібна промисловість. Ми теж маємо багато спільного. І так само ми маємо співпрацю з Підкарпатським воєводством, і це в безпосередній близькості до вас, тому це створює усі передумови до нашої подальшої співпраці.
До слова, львівських спеціалістів вже запросили до Німеччини, аби обговорити подальшу співпрацю. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.